Всім привіт! Направляюсь на риболовлю, але сьогоднішнє відео буде не про неї, а огляд дощовика і термоса, яким я зараз користуюсь від бренда Naturehike. Дощовик пончо, ну і термос на 750 мл. Зараз покажу їх. Одночасно зроблю сьогодні огляд таких двох товарів. Дощовик і тент. В формі пончо, важить всього 200 грам, і такий термос на 750 мл. Почну з дощовика. Матеріал 20D нейлон, водонепроникність 3000 мм. По суті, накидка від дощу, пончо і тент одночасно. Зараз я його розкладу. З такого матеріалу 20D нейлон виготовляють палатки якісні. Ну, верхній тент двошарових палаток. Від вітру і від дощу. Так, це зараз дощовик. Бачите, на спині логотип цього бренду Naturehike, пончо, мат і тент. В розкладеному вигляді 2,30 на 1,40 м вона має. Зараз його надіну. Такий достатньо широкий, ну тому що він у формі пончо. Збоку він на двох ліпучках, є доступ до кишені, вільно можна діставати приманки, коли спінінгуєте, або зимою мотиля. Цей матеріал витримує навіть весь день під дощем. Ну і також захищає від вітру. Ну і цей дощовик розкладається в прямокутну накидку. Перетворюється. Якщо на пікнік прийшли, можна постелити. Ну і також з цього робиться такий тент. Ну, тент-палатка така невелика. Зараз я це діло зроблю. Тут є такі отвори усилені. Два колика тільки потрібно забити і вже з чотирьох сторін шнурками або жилкою товстою розтягнути. От я підготував два таких патака. Ну, по висоті вже можете підготувати, які вам потрібні. Один є.
І вже тоді приміряю ширину і заб'ю інший колик. Все, тепер просто по краях. Ось сюди прив'язуємо 4 шнурки і маємо такий тент. Тент-палатку я називаю її. 5 хвилин і така палатка готова. Капюшон кидати на гору, ну, всередину. Можна, в принципі, ще тут дати по шнуркове, розтягнути, щоб в цю сторону. Але вистачає і так. В цих місцях, бачите, металічне кільце, усилено прошите. І в сильний вітер можна не боятися, що воно тут порветься. Це міцний матеріал. Якщо є кущі поряд, можна до гілок поприв'язувати, ну, розтягнути. А якщо немає кущів, то для прикладу я тут забив в землю колик. Також можна коликами тако порозтягувати. Компанія навіть з 4 чоловік собі спокійно може чи під дощем, чи в сонячну погоду тут влаштувати пікнік, ну або на риболовлі, звичайно, де я його і буду використовувати. Ну, в літню пору, щоб не осідала роса, чи від дощу, можна навіть ночувати, обходитись без палатки, тільки каремат і спальник постелили і вже собі рибалити. Тут розмістилися, зручно виходити, нема входів, виходів, тут закинули на березі вудочки. Думаю, непоганий варіант, як дощовик, і можна обходитись без палатки. Зараз взяв з собою зимовий ящик. Хоча я, в принципі, його використовую і на поплавочній ловлі. Можна тут присісти під цим тентом. Ну і попити чай з цього термоса. Naturehike. Це в мене на 750 мл. Дизайн досить такий класичний, простий. Немає лишніх ручок, що впливають на вагу, ніде не чіпляється. Для одного-двох чоловік цього об'єму вистачає.
Термос тримає 18 годин. Ну, я перевіряв через 16 годин, залив, вода була тепла. Так що, якщо, наприклад, плануєте там до обіду рибалити, то можна з вечором запарити чай. Якщо вже на весь день, тоді краще ранком перед риболовлею запарити і на весь день вистачає. О, я 2 години тому запарив кипяток. Посилання на тент і на термос скину. Тент є в інших кольорах. Ну, подивитись. Поп'ю чаю і зараз будете щось трохи рибалити. Ну, такий ящик для зимової риболовлі. Взяв, щоб показати, як поміщається в нього термос. Траплялися такі моменти, що купив чоловік собі термос зависокий, а ящик не закривається. Бачите, місця тут до верху достатньо вистачає. Термос невисокий. Думаю, сьогодні такі цікаві речі вам показав, комусь точно пригодяться вони. Я вибрав такий зелений, думаю, у сонячну погоду під ним буде найменш спекотно. Коментуйте, лайки. Ну і до зустрічі. Наступне відео буде вже про риболовлю. Все, дякую.